Орисю, ти як ранкове сонечко. Та такого, такої в селі ще ніхто й не бачив. А ти, Галино, як зоря на небі. Неможливо очей відвести.
Іване, та чи ти справді думаєш, що я найкраща на селі? Та я тобі і хату догляну, і сад догляну, аби ти тільки щасливий був.
Орисю, та я щасливий, як тільки тебе побачу.
Іване, та це вона тобі борщ зварить, та Орися. А чи весело тобі з нею буде? А я ж то і заспіваю, і погладжу, і пожартую, і потанцюю, і в карти зіграю.
Ох, ох, Галино, та ти справжня зірка мого життя. Дівчата, та навіщо сваритися? Та Івана вистачить для всіх.